Але й бодязі в Україні знайдеться місце. Застосування знайшли військові. Нещодавно вони оновили наші бойові БТРи, замінили старі німецькі мотори МТУ на нові Дойц. Тепер панцирнику треба лише 38 літрів пального на 100 кілометрів. Але не лякайтесь, у бак можна заливати навіть мазут. Дізнатися про всі переваги німецьких моторів захотів Віталій Кобзар і вирушив на бронетанковий завод.
Руки по лікоть у мастилі. Так, на передовій ремонтують бронетехніку. Військове керівництво країни вирішило трохи спростити життя українським захисникам і замінити старі та вибагливі мотори МТУ на нові німецькі Дойц. Перші БТРи з оновленими серцями днями виїхали з воріт столичного бронетанкового заводу. Конструктори Дойц витиснули зі свого творіння шалений крутний момент. 1420 ньютон-метрів проти 1300 у МТУ дозволятимуть упевненіше долати бездоріжжя в умовах війни на Донбасі. Під капотом цього багатотонника 320 кінських сил. Машина щойно повернулася з полігону у Житомирі і вже завтра готова відправитися на завдання. Якщо порівнювати новинку з двигунами МТУ, які працювали винятково на дизелі стандарту Євро-3, то лити у бак БТРів із двигунами Дойц можна практично будь-що – від біодизеля до паливневого мазуту і дистилятів. Через таку неперебірливість рівень споживання пального трохи зріс до 38 літрів на сотню. Утім, це чи не єдина вада.
Двигун Дойц, який ми зараз ставимо для Міністерства оборони України, має декілька переваг. Незначних, але декілька переваг. Він більш приємистий до набору швидкості машини, а також не дуже требовательний к топливу, який приміняється для двигуна.
Крім того, німецькі двигуни не містять складних електронних блоків керування. Це суттєво спрощує ремонт бронемашин у польових умовах. Не може не тішити і приємний бонус від виробника. Компанія Deutz запропонувала для України спеціальну знижку на партію двигунів для ПТР-3 і бронемашин «Дозор» у цілих 25 мільйонів гривень.